Внесено до ЄРДР за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Ви можете бути від початку цього обшуку до кінця спостерігати за діями правоохоронних органів.
В ході досудового розслідування отримано відомості щодо факту вимагання суб'єктів господарювання неправомірної вигоди з боку керівництва Південного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету.
Сказали, придут человек, отвезти так, чтобы никого не было рядом. Взять деньги, сложить в крафтовый пакет, приедет, заберет.
Угу. Ви зробили це?
Да. Сложил пакет, положил сюда в шухляду.
Справа от кассовой ленты вот пакетик.
Оцей? Так, поняті. В пакеті знаходиться з тканини серветка темно-синього кольору. В зазначеній серветці перебувають грошові кошти. Грошові кошти та упакування піддається освітленню люмінесцентною лампою. Паперові зображення купюр номіналом 100 доларів США. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сумарно у нас виходить 100 купюр номіналом по 100. Упаковується всі пакет. Постанова про проведення освідування міста Одеси 18 липня 2024 року. Відберемо змиви з поверхонь ваших долоней.
Оглянемо руки даного громадянина за допомогою ультрафіолетового ліхтарю.
Не побачила.
Бачимо сліди. Вилучаємо до сейф-пакету.
Хочемо повідомити, що ви затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, саме за фактом отримання неправомірної вигоди. Вручаю пам'ятку про процесуальні права та обов'язки, відповідно в якій зазначені права та обов'язки, що були мною щойно озвучені.
В Одесі поліцейські затримали на хабарі посадовицю Південного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету України та повідомили їй про підозру. Займаючи посаду керівника одного з відділів за 10 тисяч доларів, вона обіцяла підприємцю мінімізувати штрафні санкції за допущені ним порушення антимонопольного законодавства. Встановлено, що під час розслідування факту можливих порушень підприємцем під час купівлі на аукціоні та приватизації нежитлової будівлі підозрювана підбурювала його до хабаря. В обмін вона мала поставити справу на паузу та мінімізувати штрафні санкції. У разі його відмови обіцяла передати справу у вищі органи та включити його до так званого чорного списку порушників.
Спочатку жінка оцінила свої послуги у 20 тисяч доларів, але згодом зробила знижку до 10 тисяч доларів. З метою конспірації своїх дій фігурантка зателефонувала підприємцю та надала вказівку передати для неї гроші через посередника, який не був обізнаний про злочинні дії чиновниці. Проте збагатитися їй завадили слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з оперативниками управління Служби безпеки України в Одеській області. Затримали зловмисницю одразу після передачі неправомірної вигоди через посередника. Наразі посадовиці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в одержанні службової особи неправомірної вигоди у великому розмірі за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-якої дії з використанням наданого їй службового становища. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.